Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо Windows зависла на етапі встановлення оновлень. Будь ласка, зачекайте. Так. Заходимо в пуск, перезавантажуємо комп'ютер кнопкою пуску. Тримайте її 5 секунд, і комп'ютер перезавантажиться. Далі відкриваємо командний рядок. Вводимо ці команди по черзі. Натискаємо Enter. Далі вводимо цю, натискаємо Enter, потім вводимо цю. Натискаємо Enter, цю і Enter. Після цих чотирьох кроків, ах так, відкрийте командний рядок як адмін, потім заходимо в мій комп'ютер. Тут заходимо на диск C, Windows, папка Software Distribution. Видаляємо всі ці файли. Повертаємось в командний рядок як адмін і вводимо ці чотири команди знову. Ввели Enter, ввели Enter і, відповідно, ввели Enter. Ось друга, ось третя і, відповідно, четверта. Ось. Після цього проблема має вирішитись. Також не забудьте перевірити оновлення. Для цього пуск налаштування. Тут шукаємо оновлення Windows. Якщо є оновлення, встановіть їх. Після цього проблема має вирішитись. З вами був Waylohr. Всім бувай!